ЦНАП Олександрійської громади «Центр дії» почав надавати послуги з реєстрації, перереєстрації транспортних засобів. Це нові транспортні засоби або перереєстрація транспортних засобів, які вже зареєстровані на території України після 1 січня 2013 року. Перелік документів та способи оплати послуги вказані на сайті ЦНАПу. Прийом проводиться в порядку черги за талонами. Близькі родичі людей, які зникли безвісті у зв'язку з бойовими діями, під час пошуків можуть звертатися за юридичною допомогою до системи безоплатної правової допомоги. Фахівці можуть надати юридичні консультації, допомогти зі складенням запитів, заяв, з розв'язанням у правовий спосіб інших життєвих проблем, що виникли внаслідок зникнення близької людини. За словами юристів, за 8 місяців цього року до них уже звернулося близько тисячі людей, які шукають своїх зниклих близьких. В Олександрії отримати юридичну допомогу можна за адресою вулиця Поштова, 18. Служба автомобільних доріг звітує про стан ремонту мосту в районі села Веселе. Розпочато підготовку до влаштування фундаменту опор на шляхопроводі. Зараз повністю демонтовано покриття та огородження. Розібрано бетонні балки, забито шпунти для котловану під влаштування фундаменту опор. Проєкт передбачає повне розбирання конструкції та монтаж нових прогонових будов і опорних частин, влаштування покриття, освітлення, перильного та бар'єрного огородження, системи водовідведення та деформаційних швів. Підрядна організація працює без вихідних, адже комплекс робіт дуже об'ємний, йдеться в повідомленні. Триває процес перейменування вулиць Олександрійської громади. До перейменування затверджено 22 вулиці та 9 провулків Олександрії. Також серед запланованих змін 14 назв топонімів в старостинських округах Олександрійської громади. Такі результати засідання міської комісії з питань топоніміки, охорони культурної спадщини та місцевої символіки, що відбулося 3 жовтня. В переліку вулиці Сидоренка, Толбухіна, Зої Космодем'янської, маршала Рибалка, провулки Гастело, Нахімова, Краснодонців та інші. На Кіровоградщині проходить осіння кампанія з пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу. Приманки з вакциною розкладають вручну на узліссях, узбіччях сільськогосподарських угідь та обабіч доріг. Фахівці Держпродспоживслужби звертаються до мешканців області. При виявленні принад не переміщуйте їх та не беріть в руки, аби приманки залишались привабливими для тварин. Брикети з вакциною не несуть небезпеки для людей та тварин.
Ультрас Олександрії збирають на бульдог-мобіль. Вболівальники збирають кошти на чергову автівку для побратимів на передовій. Це буде вже 15-й бульдог-мобіль, який Ультрас відправлять на фронт. Також хлопці забезпечують технічне обслуговування всіх раніше придбаних автівок. Матеріально підтримати ініціативних ультрас-патріотів можна за посиланням на їх сторінці.